В Україні планують трансформувати приміщення шкіл, які постраждали внаслідок війни. Про це повідомили міністр освіти і науки Оксен Лісовий та віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров під час архітектурного воркшопу зі створення концепції трансформації типових радянських шкіл. Над візією відбудови шкіл після деокупації працює команда урбан-бюро Big City Lab. З нами на зв'язку директорка Вікторія Тітова. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня.
Які проблеми є в приміщеннях пострадянських шкіл?
Та безліч насправді. Потрібно розуміти, що це школи, які в більшості своїй були побудовані в 60-ті, в кращому випадку 80-ті роки. Тобто, наскільки в нас змінився підхід до освіти з того часу, відповідно, настільки ж мав би змінитися простір, але простір змінюється, на жаль, набагато повільніше. Відповідно, якщо ми говоримо про облаштування класів, про те, що діти мають, можливо б сидіти не всі один за одним, а сидіти один навпроти одного, сидіти в групу, так, щоб можна було проводити групову роботу, цього не відбувається. Або, наприклад, школа не пропонує простору для взаємодії між учнями, між вчителями. Тобто в нас є клас, в якому є навчання, є коридор, як виключно транзитна зона, там немає ніякої функції, є хол, в який ви заходите, і він завжди пустий, там теж немає що робити. Є їдальня, в яку можна заходити тільки в конкретний період часу, лише поїсти, більше в неї немає функціоналу. Є бібліотека, в яку ви приходите на початку року, берете книжки, в кінці року здаєте, і там зазвичай немає простору для того, щоб разом працювати над домашнім завданням, не можна голосно говорити, ну і так далі. І, відповідно, школа, як величезна будівля, має дуже обмежену кількість функцій.
І скільки шкіл планується таким чином переопрацювати, переробити і де саме?
Потрібно розуміти, що зараз ми працюємо над пілотними проектами, але загалом потенціал програми – це сотні тисяч шкіл по Україні. Чому так? Тому що ми працюємо з типовими радянськими школами. Що це означає? Це школи, в яких ми всі з вами навчалися, я думаю, більшість з нас, школи в формі літери Н, літери П, літери Г і так далі. Вони всюди однакові. Я навчалась, наприклад, в школі в формі літери Е. І виходить, що оскільки вони всюди однакові, то один раз розробивши дуже якісний проєкт трансформації, не просто ремонту, коли ми ремонтуємо те, що було, і доводимо до такого стану, як воно було раніше, а коли ми трансформуємо простір і додаємо туди більше функцій, дотягуємо стару школу по функціоналу і по якості простору до нової. І ось таких проєктів можна розробити 5 для 5 найпопулярніших типів шкіл, і потім в майбутньому масштабувати сотні разів. Відповідно, зараз ми фокусуємося на пілотах, як зробити ці перші 5 пілотів, а далі, коли буде на це час, коли буде на це простір, суспільний запит і, ну, зрозуміло, відповідна ситуація і економічна, і військова, і соціальна, тоді можна буде продовжити масштабування цієї програми, і на той момент у нас вже буде рішення. Це головне, що ми, коли дійдемо до цього моменту, ми матимемо з чим працювати, а не будемо робити все з нуля.
Де планується розпочати пілотні проєкти?
Ми не говоримо конкретні адреси чи конкретні школи з міркувань безпеки.
Області, можна сказати.
Так. Пілотні проекти плануються два в Київській області, один в Харківській області, один в Кривому Розі і один в Запоріжжі.
І коли планується розпочати будівництво?
Ми зараз на етапі проходження експертизи працюємо над технічними проектами, і ми плануємо почати будівництво весною наступного року.
Скільки воно триватиме?
Наш план зробити так, щоб 1 вересня діти вже могли піти в нову школу.
Яка вартість таких робіт і хто оплачуватиме ці роботи?
На пілотні проекти ми шукаємо донорське фінансування, відповідно, і зараз на дизайн-проекти і технічні проекти ми працюємо з донорами. Один з них – це Маріуполь Реборн, а далі на будівництво так само проводимо фандрейзингові кампанії і говоримо з великими міжнародними донорами. З приводу вартості потрібно розуміти, що будь-яка реконструкція – це дорого. Відповідно, нам потрібно розуміти, наскільки школа коштує у вакуумі, а яка ця ціна відносно, наприклад, будівництва нової школи. Тобто в будь-якому випадку потрібно відновити доступ до освіти, і ми хочемо, щоб ця трансформація, звичайно, вона трохи дорожча, ніж просто відремонтувати, вставити вікна, але вона має бути мінімум на 30% дешевше, ніж будувати з нуля повністю нову школу. Тоді це має економічний сенс вкладати цю інвестицію саме в реконструкцію. Для порівняння, будівництво нової школи коштує за квадратний метр один від 1,5 до 1800 доларів за квадратний метр. Ми хочемо, щоб ці реконструкції коштували не більше 1000 доларів на квадратний метр. Відповідно, в залежності від того, скільки у вас дітей, така будівля школи, ну і проста математика, перемножуєте вартість.
Розкажіть трохи про концепцію, як зміняться ці школи, який буде освітній простір.
Ключове, що ми хочемо створити в цих школах, це простір для розвитку особистості, незалежної, яка вміє приймати рішення, цікавиться навколишнім світом, цікавиться його дослідженням. Відповідно, це і простір для навчання, і простір для дитини, і простір для вчителя, і також простір для громади, яка живе навколо, тому що школа – це дуже велика будівля, яка використовується дуже обмежену кількість часу, лише там з 8 ранку до 4, максимум до 6 вечора, 170-190 днів на рік. Весь інший час вона просто стоїть пуста. Це досить таки дивно, і дуже багато країн прийшли до того, що вони відкривають школи для громади, для того, щоб такий великий інфраструктурний об'єкт, в який вкладається завжди багато інвестицій, використовувався 24/7 в кожен день, будні, вихідний, на канікулах, не на канікулах і так далі. Відповідно, в нас є декілька таких принципів трансформації. Один з них – це відкритість до громади, а другий – це створення ось цих спільних просторів, про які я казала. Ми хочемо відійти від Тобто радянська школа, типова, яка нам дісталася, з якою ми досі працюємо як з простором, це дуже запрограмована будівля. В бібліотеці можна робити лише конкретні речі, в їдальні можна лише їсти в конкретний час. Актова зала зазвичай зачинена і відкривається лише на заходи декілька разів на рік, тобто вона стоїть пуста. Це знову ж таки неефективне використання простору, тому що ми вкладаємо в нього інвестицію, а він просто стоїть зачинений. Відповідно, наша ідея в тому, щоб деякі з цих просторів об'єднати в один багатофункціональний, який використовується постійно, нон-стоп. І, відповідно, це і оптимізує бюджет на таку реконструкцію, і максимізує використання. Також ми з точки зору інженерії дуже багато працюємо зі школами, вивчаємо різні міжнародні дослідження, як якість освітлення впливає на навчання, як температура впливає на навчання. Наприклад, є дослідження, які говорять, що є там певна температурна норма від 21 до 24 градусів. Все, що на градус нижче або вище, вже впливає на те, який середній бал діти отримують на екзамені, коли вони здають його в цій кімнаті. Відповідно, ми працюємо з усіма системами опалення, вентиляції. Наприклад, в українських школах нормами не передбачена вентиляція, якщо в класах менше 20 дітей, але без вентиляції досить таки... Якби, уявіть собі, якби всі офісні будівлі в Україні не мали вентиляції. Ну, мабуть, дорослі вже б на це скаржилися, але чомусь ми очікуємо, що дітям це буде окей, бо вони не знають, що таке вентиляція, і не дуже скаржаться.
Які матеріали будуть використані для трансформації шкіл?
Питання матеріалів дуже зарегульоване, і взагалі школа дуже зарегульована будівля, дуже складно проєктувати сучасну школу з... Ми ж проєктуємо їх з іноземними архітекторами, з східноєвропейських країн, в яких такі самі типові радянські школи, які вже в себе вдома зробили трансформації. Це архітектурні бюро «Архікон», «Кавакава», «Do Architects», які об'єднані Міжнародною асоціацією Rebuild the Wonderful. І вони пропонують цікаві ідеї з точки зору простору і матеріалів і так далі. І дуже багато чого впирається в наші будівельні норми, які ми раді, що Міністерство інфраструктури досить таки відкрите до їхнього оновлення, але це займає набагато довше по часу, ніж наш проєкт. Тому ми по максимуму хочемо використовувати натуральні матеріали, де це можливо, в рамках пожежних норм.
А щодо кольорової гами, це ви так само розглядали ці варіанти?
Дивіться, кольорова гама – це просто якась катастрофа з того, що я бачу зазвичай. Є такий сталий принцип, що якщо це щось для дітей, воно має бути яскравим. Але подивіться, як в середньому виглядають школи. Це яскраві стіни, яскраві меблі, і ще на цих стінах висять мільйон портретів, таблиць множення, хімічних таблиць і так далі. І виходить, що сам простір дуже гучний.
Дитина будь-яка, вона хоче уваги. І мало того, що вони конкурують за цю увагу між собою, що природньо, вони ще й конкурують за цю увагу з простором. І це було дуже цікаво. Ми їздили до наших партнерів в Вільнюс і дивилися дитячий садочок, який вони реконструювали, і там поруч два корпуси, старий і новий. Старий корпус зроблений 2000-ні, приблизно як виглядають наші школи, все яскраве. І новий, який зроблений в сучасному дизайні, білі стіни, дерев'яні меблі, натуральні кольори, натуральні матеріали, яскраві тільки іграшки, які, знову ж таки, можна прибрати, їх не видно. І одні й ті самі діти з одного і того самого містечка, які ходять в різні корпуси, ведуть себе максимально по-різному. Там, де гучний яскравий простір, діти гіперзбуджені, не те що активні, а такі, знаєте, на рівні істерії активні. Тобто вони конкурують з цим простором за помітність, вони хочуть бути більш гучними і помітнішими за цей простір. І, відповідно, ті ж самі діти в спокійному просторі так само цікаві, активні, спілкуються між собою, займаються тими ж самими справами, але в них немає ось цього гіперзбудження, вони набагато більш розслаблені.
Давайте поговоримо про безбар'єрність. Чи враховані такі норми у новій концепції?
Безумовно, безбар'єрність – один із принципів такої трансформації. Доступ до освіти, він має бути для всіх, і в тому числі доступ до робочого місця у вчителів. Ми знаємо, що багато вчителів також пішли на фронт і швидше за все захочуть в якийсь момент повернутися і продовжити викладати. Тому це навіть не обговорюється. І загалом команда Big City Lab для нас це одна із наших ключових спеціалізацій. Наша команда розробляла альбом безбар'єрних рішень в рамках ініціативи «Перша леді», тобто це прям питання, на якому ми фокусуємося. Відповідно, в усіх школах ми передбачаємо, важливо розуміти, що ми працюємо з наявною будівлею, тобто ми не можемо зробити все з нуля ідеально, як би це було в новій, але тим не менш, навіть в існуючому просторі ми всюди передбачаємо, якщо потрібні, базово пандуси, доступні вбиральні, ліфти, всі переходи між кімнатами, між коридорами без поріжків. Це абсолютно базові норми, але також ми працюємо над більш глибокими співрозмірні меблі, навігація тактильна і так далі. Тобто всі речі, які потрібні для того, щоб будь-яка людина чи дитина комфортно себе почувала в цьому просторі і могла самостійно ним користуватися.
Як щодо укриттів? І чи будуть укриття доступні для маломобільних людей?
Безумовно, укриття будуть доступні, безумовно, укриття будуть. Без укриття неможливо школу здати в експлуатацію, неможливо в ній відновити навчальний процес.
Тому в усіх школах, в кожному кейсі по-різному, в якійсь школі укриття можна облаштувати в підвалі, в якійсь школі через типи ґрунтів укриття будується на сусідній ділянці, там, але в межах, знову ж таки, норм безпеки не далі, ніж 100 метрів від будівлі школи. А ще в двох школах ми проєктуємо зараз укриття повністю з нуля, тому що поточні підвали не витримують, не проходять по технічних вимогах щодо укриття. І який би це не був формат, в будь-якому випадку ми орієнтуємось на нову державну будівельну норму, яка вийшла цієї осені по укриттях, для того, щоб вони всі відповідали якби останнім вимогам.
Нагадаю, це була директорка урбан-бюро Big City Lab Вікторія Тітова.